Подивіться на цю милу дівчинку, відмінницю, патріотку і комсомолку. Вона живе у Львові, любить книжки, увагу і мови, особливо російську. Ось що писали про неї старші товариші з комсомолу. Протягом навчання в університеті зарекомендувала себе як відповідальна, старанна, дисциплінована студентка. Очолювала науковий гурток загального мовознавства та марксистсько-ленінської естетики. Будучи членом факультетського клубу інтернаціональної дружби, вона неодноразово проводила бесіди з іноземними громадянами з метою кращого вивчення ними російської мови. Якщо ви вже клікнули на це відео, то, мабуть, здогадуєтесь, як її звати. Ми, звісно, всі змінились у своєму ставленні до російської мови і культури з 2022-го, але Ірина Фаріон трошки не той випадок. Як мінімум тому, що комуністи ніколи не змінюються. Змінилась, на щастя, Служба безпеки України і нарешті звернула на неї увагу. Ірина Фаріон давно відома своїми екстравагантними витівками, які завжди сходили із рук, бо для когось вона діва націоналізму, орлиця, борчиня за українську мову і культуру. А для когось просто смішний мем чи джерело хайпу. Ця пані чудово додає в переглядах, тому її кличуть до себе всі, кому не лінь, і спокійно слухають і транслюють цю шизуху на мільйонні аудиторії. Головний аргумент її прихильників – це те, що Фаріон начебто бореться за українську мову. Ви знаєте, я знаю дуже багато людей, які перейшли з російської на українську. Знаю багато тих, хто переходить прямо зараз. Різного віку, різних професій, з різних регіонів, з різними політичними поглядами. Та я, зрештою, і сам така людина. У кожного своя історія українізації, кожен випадок є особливим, але щось об'єднує всі випадки, які я знаю. Жодної людини, яка би перейшла на українську завдяки виступам пані Фаріон. І я взагалі не вважаю, що діяльність Фаріон бодай якось стосується української мови. Крім того, що вона роками на ній паразитує і, будемо говорити прямо, дискредитує. Виглядає так, що останнім часом ми споглядаємо падіння цієї орлиці. І я дуже сподіваюся, що вже остаточно. Сьогодні ми поговоримо про це і згадаємо всі основні епізоди, за які Ірина Фаріон має бути як мінімум викинута на смітник усім нашим суспільством, а максимум відповісти за законом. Але насправді це значно ширша і серйозніша розмова, ніж просто Ірина Фаріон. Лайк, підписка, дзвіночок і давайте розбиратись. Ірина Фаріон народилась у 1964 році у Львові і там прожила все життя. Мама була бібліотекаркою, тато слюсарем, і на цьому з дитинством завершимо і перейдемо до найцікавішого. З вересня 1978-го, з 14 років, Фаріон була членом ВЛКСМ – Всесоюзний Ленінський комуністичний союз молоді, або Комсомол.
Цей факт сам по собі нічого не говорить. Ваші батьки, а може і ви, теж могли бути в комсомолі і стати цілком патріотичними громадянами. Тільки ви, мабуть, не кричите на весь світ, що ви ікона націоналізму і реінкарнація Бандери. А ще про вас навряд писали такі характеристики. Це характеристика-рекомендація Фаріон Ірини Дмитрівни, члена ВЛКСМ з вересня 1978 року, студентки філологічного факультету Львівського держуніверситету. Підписана секретарем комітету комсомолу, підтримана на засіданні одноголосно. Цитую найцікавіше. Товариш Фаріон протягом навчання в університеті зарекомендувала себе як відповідальна, старанна, дисциплінована студентка. За громадсько-політичну активність і відмінні успіхи у навчанні їй було присвоєно стипендію імені Івана Яковича Франка. Я уявити боюсь, що треба робити, щоб комітет комсомолу хвалив тебе за громадсько-політичну активність у Радянському Союзі. Явно не те, що робив Шухевич. Читаємо далі. Товариш Фаріон очолювала науковий гурток загального мовознавства та марксистсько-ленінської естетики. Будучи членом факультетського клубу інтернаціональної дружби, вона неодноразово проводила бесіди з іноземними громадянами з метою кращого вивчення ними російської мови.
Російська мова в Україні – це мова окупації, це мова крові, це мова знищення українців, це мова геноциду. Тому кожен, хто говорить цією мовою на моїй землі, це для мене путиноїд.
Что ты лепишь, падла? По-нашему говорить не умеешь. Дайте на первое, на друге. Ты что, сука, по-человечески говорить не умеешь?
Товариш Фаріон постійно працює над підвищенням свого загальноосвітнього та ідейного рівня. Політично грамотна, морально стійка. Тут, очевидно, комітет Львівського комсомолу відзначає цю самовіддану роботу товариша Фаріон над розвитком ідей, мабуть, українського націоналізму. Або якихось інших ідей. З тексту не зрозуміло. Ця характеристика була видана Ірині Фаріон 10 березня 1987 року для вступу в КПРС. Її підтримали одноголосно. 19 березня вона отримала статус кандидата в члени партії, теж одноголосно. А через рік, 15 квітня 1988 року, Ірину Фаріон офіційно прийняли в члени Комуністичної партії Радянського Союзу. І теж одноголосно. А ви зараз поставте, будь ласка, свій одноголосний лайк до цього відео і підпишіться на канал, якщо ще ні. Так ви допоможете просувати його в алгоритмах і більша кількість людей його побачить. Дякую вам. Всі ці документи отримали журналісти львівського видання «Західнет» на запит до Державного архіву Львівської області. Протокол трьох засідань з архіву Львівського обкому партії УРСР. Розкрив це 10 років тому ніхто інший, як Данило Мокрик, за що я поважаю його ще більше. А хто ще не бачив, залишу лінк на статтю в описі. Вона 2013 року і знаєте, як таке хороше вино. З кожним роком смакує краще. Ірина Фаріон по-різному коментувала своє членство в Компартії. Спочатку стадія заперечення. Ось її колонка на партійному сайті «Свободи».
Мають роботу свободоненависники з медведчуківсько-промосковських та антинаціоналістичних сайтів знайти скалку в оці Ірини Фаріон. Колоди ж бо під своїми ногами не бачать. Начебто я була членом КПРС. Кажу вам, плебеї і лакеї, московські прихвостні. Ні! Тим, за кого ви мене намагаєтеся видавати, ніколи не була. Далі стадія злості.
Ну як, дивіться, з'явилися.
Сміялася в очі, орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Чекайте, ну з'явилися офіційні документи.
Я все сказала, орлиці не сповідаються перед гієнами.
Потім пішла стадія торгу.
У 1988 році винятково з мотивів наукового кар'єрного зростання я вступила у це лайно. А в 1989 році, відразу за рік, я із цього лайна вийшла. І не тільки вийшла з цього лайна, а взагалі звільнилася з університету, позаяк через усвідомлення цієї помилки я розуміла, що ні аспірантури, звісно, не буде, ні наукової діяльності там моєї не буде. Тому я шукала реалізації своєї, абсолютно перервавши будь-які зв'язки з цією своєю помилкою де-інде.
Ну тут начебто все чисто. Фаріон через силу і страждання очолювала гурток марксистсько-ленінської естетики і закохувала іноземців у російську мову, виключно з любові до науки. До речі, про вийшла з партії в 89-му році є сумніви, бо документи, що підтверджують її вступ в КПРС, точно існують, ви їх побачили. А документів, що підтверджують вихід, так ніхто і не бачив. Але наступна версія мені сподобалась більше.
Скажіть мені, ви були в комуністичній?
Я ну і що була?
Були. А чому?
Звичайно, ну і що? А тому, що це була позиція моїх учителів руйнувати їх зсередини. І ми їх зруйнували.
Ось така позиція.
Звичайно.
Угу.
Ви, звісно, як хочете, але мені здається, на той момент були більш ефективні засоби зруйнувати КПРС. Фаріон вступила в компартію у Львові в 1988 році. Ось що в цей самий час робили у Львові 88 року В'ячеслав Чорновіл, Михайло Горинь та інші борці за незалежність України. Перші масові антирадянські протести на території України. Вже згодом цей рух стане народним рухом України, першою націонал-демократичною партією. Фаріон серед них не було, вона була зайнята вступом в іншу партію. Наступні роки після розпаду Савка і свого вступу в компартію Фаріон займалась науковою діяльністю, почала працювати в Львівській політехніці, дослужилась там до професора і стала доктором філологічних наук. Публічну кар'єру побудувала на тому ж, на чому і в комсомолі, тільки цього разу кон'юнктура змінилась, і замість російської мови вона взялась за українську. Таке з совками буває. Ми ще можемо побачити Арестовича націоналістом. Далі доля звела її з політичною партією Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Там Фаріон уже займалась не марксистсько-ленінською естетикою, а була членом політради, обралась депутатом Львівської обласної ради, а в 2012-му депутатом Верховної Ради України.
І я тут зроблю невеличкий відступ. До партії «Свобода» можна ставитись по-різному, але якщо вже канал мій, то і думку скажу свою. Мені не в усьому близька їхня діяльність і до них є багато питань. Але в кожній демократії є якась правоконсервативна націоналістична партія. І «Свобода» – одна з небагатьох українських партій, в якої є ідеологія і яка існує вже не один десяток років. У 2012-му, коли обрали і Фаріон, мені не було 18, але якщо глянути на тодішній список партій, я би, напевно, проголосував за них. Сьогодні ні, але я розумію їхніх виборців і багато в чому погоджуюсь. Дуже багато активістів і членів «Свободи» сьогодні воюють. Є навіть цілий батальйон «Свобода», який обороняв Київщину і зараз б'ється на Сході. На момент запису цього відео 10 депутатів «Свободи» різних рад загинули. Про це не можна забувати. Така партія повинна існувати, але подібні обличчя її дискредитують і маргіналізують. Я думаю, навіть серед вас усі чули про Фаріон і небагато чули про загиблих депутатів «Свободи». Хотілося б, щоб «Свобода» зробила висновки. Але досить про неї. Повернімось до нашої орлиці. Отже, Ірина Фаріон 2 роки була народним депутатом. За весь цей час вона зареєструвала всього лише 14 законопроєктів про мову, освіту, науку, національні меншини, книжки, телебачення і навіть про жорстоке поводження з тваринами. Ініціативи хороші, але є нюанси. Навіть 3. Перший. Жоден з її законопроєктів не був прийнятий і не став законом. Ірина Фаріон, як представник законодавчої влади, не залишила по собі жодного закону. Другий. 8 проєктів, тобто більше половини, було відкликано. Навіть не відхилено, а саме відкликано авторами. Третій. 14 законопроєктів за 2 роки. Серйозно? І за це ще податки платили? Загалом у створенні скандалів і продукту для російської пропаганди пані Фаріон відзначилась краще, ніж у виконанні прямих депутатських обов'язків. І виборці це, мабуть, теж оцінили. Після Революції Гідності вона програла свій округ і пішла на класичну політичну пенсію – в інтернет і ток-шоу. Свою пенсію Фаріон присвятила популяризації української мови і культури, боротьбі з Московією та просвітництву заблудших українців. І не боялась ходити навіть у лігво ворога на канали Віктора Медведчука. Вона регулярно з'являлась і на ЗІК, і на 112-му, і на NewsOne, і всюди грала ту саму роль, що грають українці у Скабєєвої і Соловйова. Кожен раз при новому мовному скандалі ці канали включали шарманку про дискримінацію російськомовних і нацизм в Україні. А потім вмикали в ефір Фаріон, яка розповідала про титульну націю і москворотих дебілів. Всі в виграші, кожен отримує своє. Хтось – продукт для антиукраїнської пропаганди, а хтось – 5 хвилин ефірного часу і уваги до своєї персони. Смішно, звичайно, виходить. Ще кілька років тому Фаріон пише, що викриття її членства в КПРС – це провокація медведчуківсько-промосковських сайтів. А потім ходить на медведчуківсько-промосковські канали. Мабуть, знищувала їх зсередини.
Але якби зіків і 112-х не існувало, Фаріон би від того не пропала. У неї і самої прекрасно виходило розколювати країну. Таких історій повно, я зупинюсь на двох найогидніших.
Якщо би у Донецьку панувала українська мова і українська культура, ми би не мали сьогодні там війни, бо саме рускоязичні притягнули війну в Україну, бо саме Путін прийшов сюди тих рускоязичних захищати. Вони і сьогодні є основним магнетом розпалювання війни в Україні.
Це винна Росія, а не вони.
Та ви що? Та ви що, Росія винна? А в них мозок по дорозі вони загубили. Вони йшли, і їм витік мозок по дорозі. Кожен має відповідати.
Коли працює російська пропаганда, так і відбувається, мені здається.
Ми 30 років вбивали українців в Україні і отримали війну. І тепер маємо за це відповідати. Це наша кармічність. Це наша причина і наслідок. Бо якщо ти пішов на двір роздягнений, а там 30 градусів, то винні 30 градусів?
На жаль, це соромно навіть коментувати, але стараннями отаких панів Фаріон і ще кількох публічних псевдоінтелектуалів цей наратив став дуже популярним. Мовляв, у російській агресії винуваті якісь не такі українці і взагалі так нам усім і треба. Голосував за Януковича, розмовляв російською, слухав російську музику, на-на, получай тепер геноцид, чмо москвороте. Оце виріжте і виривайте з контексту, я дозволяю. Або ще ось це. Учора на Дніпровщині московські ракети влучали в Новомосковський район. Знаєте, чому українські ракети не гатять по дикій Москві? Бо там нема української топоніміки, нема української мови, нема української церкви. Пані Орлицю, я не хочу вас розчаровувати, але в Москві є Київський вокзал, станція метро Київська, набережна Тараса Шевченка і український бульвар з пам'ятником Лесі Українки. І якби в нас була відповідна зброя і західні союзники не ставили би абсурдні заборони на удари по Росії, українські ракети з задоволенням би гатили по українському бульвару в Москві. Ще раз, чи потрібна нам українізація? Однозначно. Чи треба відмовлятися від російської культури? Ще вчора. Чи було помилкою голосувати за проросійських політиків і давати їм владу? М'яко сказано. Чи погано, що ми стільки років толерували все російське і не бачили в ньому загрози? Дуже погано. Але чи заслуговують ці люди геноциду, масових вбивств і руйнування їхнього дому? Я не знаю, ким треба бути, щоб так вважати. Завод Ілліча в Маріуполі не виправдовує і не пояснює бомбардувань Маріуполя. Російськомовність мешканців Донбасу не виправдовує і не пояснює його окупації. В селах на Харківщині переважала українська мова, і Росія все одно лишила там масові поховання. Та візьміть зрештою Бучу. Я ні разу не чув, що це російськомовне місто. І що?
В Грузії в 2008-му російську мову називали рідною менше 2% населення. Проросійських партій не існувало як явища. То чому ж на неї напали? Чим завинили такі національно свідомі грузини? Рівно тим же, чим і схід України, кордоном з Росією. Окуповані переважно російськомовні регіони, тому що вони межують з Росією, а не тому, що вони якісь особливі. Щоб дійти до повністю україномовних західних областей, треба пройти всю Україну. І якби Галичина межувала з Росією, фронт, не дай Боже, лежав би зараз там. І це та сама причина, з якої ці регіони зросійщені, тому що колись їх захопила Росія. А захопила вона їх, тому що вони знаходяться поруч. Не навпаки, не тому, що вони говорять російською. Я розумію, що географія – це вища математика, і в усьому хочеться шукати підтвердження своїх переконань. Але я хочу, щоб ви зафіксували один простий, медичний, доконаний факт. В агресії винуватий агресор. Крапка. Жоден українець, окрім зрадників і колаборантів, не винуватий в цій війні, за кого би він не голосував, якою би мовою він не говорив. І це не означає, що треба спілкуватись російською. Є мільйон причин, з яких треба переходити на українську, і це взагалі тема для окремого ролику. Але жодна з них не гарантує захист від агресії. Росія нападе навіть коли тут буде 100% україномовного населення, якщо в неї буде на це сила. Це треба чітко розуміти, не будувати ілюзій і не знімати відповідальність з агресора. З цим розібрались. А тепер друга частина, яка, сподіваюсь, цього разу вже поховає її остаточно. Російськомовні військові.
Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд.
Цікавий факт. У законі про Збройні сили України немає статті 29, їх усього 18. У нинішньому законі про мову стаття 29 – це про публічні заходи. То з чим же вона могла його сплутати? Як варіант, зі статтею 29 Закону України про засади державної мовної політики. Та от нюанс. Це закон Ківалова-Колесніченка, проти якого Фаріон виступала всю свою каденцію, визнаний неконституційним 5 років тому. Штірліц ще ніколи не був так близько до провалу. Повернімось до закону про Збройні сили. Там є стаття 13, яка каже, мовою Збройних сил України є державна мова. Мовою статутів, документації, діловодства, команд, навчання, виховних заходів, іншого статутного спілкування та службової діяльності у Збройних силах України є державна мова.
Я не зустрічав жодного публічного звернення військовослужбовця російською чи будь-якою іншою іноземною мовою. Не бачив жодного статутного документу іншою мовою, ніж українська. Військові накази я, звісно, в принципі не бачив, але чомусь сумніваюсь, що вони раптом пишуться російською. То що ти взагалі таке несеш?
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою. То нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка, який усе своє життя практично прожив за межами України.
Батьку Тарасе, пробач, ми все проїбали. Ви знаєте, якщо треба пояснювати, чому наші російськомовні захисники такі ж герої, як і україномовні, то нічого пояснювати в принципі не треба. Вся статутна діяльність в армії ведеться українською. Співвідношення мови в приватному спілкуванні таке саме, як і в суспільстві, бо армія – це зріз суспільства. Але знаєте, це насправді історія взагалі не про мову. Це про межі дозволеного. В Україні не можна принижувати військових, і це крапка. Якщо ти цього не розумієш, готуйся відповідати за базар. Я не уявляю, чому ми почали це забувати, і в інфопросторі з'являється ось така шизофренія. Фаріон же, у відповідь на абсолютно справедливе обурення військових, почала ганьбитись далі. Ось якась шизанута героїня з Фейсбуку пише. І велике питання до тих азовців, чи не грали вони найбільше на руку Кремлеві, ставши обмінною вартістю завдяки піару і заколотництву, не виконуючи накази головнокомандувача. Від цього давайте починати розслідування. Азовці не переможці, не святі. Не треба з них робити кумирів, священних корів, недоторканих. Ще треба з'ясувати, як і чиї накази виконував цей батальйон. Чи не був він від початку приватним мілітарним утворенням Ахметова енд Ко? Чекали полону? Якщо ви кшатрії і такі круті, чому здалися? Багато питань до них. До Фаріон немає. Що робить Ірина Фаріон? Правильно. Викладає це собі в телеграм-канал і пише: «Геніальні судження про розпіарений Азов. Браво!» А потім пише звернення до президента з вимогою покарати азовців. А тепер скажіть мені, який це має стосунок до українізації, національної свідомості чи української мови? Це просто грьобане скотство. Їй наплювати на Україну і на все, що вона говорить. Це цинічна, самозакохана істота, яка сьогодні очолює гурток марксистсько-ленінської естетики і вчить іноземців російської мови, а завтра поливає брудом військових за ту саму російську мову, якою ти вчора вчила іноземців.
На жаль, на цю шляпу повелось і багато патріотичних людей. Шкода тільки, що вони нахрен не потрібні, і вона глибоко зневажає навіть своїх фанатів. Як приклад, історія з тим хлопцем із Криму. Їй на пошту написав хлопець, який представився студентом української філології в окупованому Криму і висловив слова підтримки. Вона виклала скрін його листа в свій телеграм-канал і не приховала жодних персональних даних. Коли зробили зауваження, почала плюватись у відповідь. Через кілька днів хлопця затримали окупанти і змусили записувати вибачення.
Со мной была проведена интеллигентная беседа, и я полностью отказываюсь от своих взглядов, потому что я понимаю, что я был неправ, и это все было абсолютно неправильно.
А Фаріон, звісно ж, назвала це провокацією і звинуватила самого хлопця. Ми не знаємо, чи справжня ця історія, чи дійсно їй писав студент з Криму, чи дійсно це він на відео. Але яке це взагалі має значення? Тобі пише з підтримкою українець в окупації. Ти зливаєш в інтернет його персональні дані, за якими легко можна ідентифікувати людину. І тобі байдуже, що з ним буде далі, хай його там хоч вб'ють. Але вона того не розуміє. Бо на місці цього хлопця в окупації вона би вступала в Єдину Росію і була би активістом юнармії. Ну а чому ні? При радянській окупації же. Получилось. Словом, Ірина Фаріон за тиждень відпрацювала 10-річну норму з зашкварів. І на цей раз нарешті отримала заслужене. Студенти Львівської політехніки влаштували масову акцію під університетом з вимогою звільнити її. Потім у справу включилась держава. Повноважений з прав людини і декілька народних депутатів написали звернення в правоохоронні органи. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення почала перевірку її інтерв'ю з Соколовою. І вишенкою на торті Служба безпеки України розпочала провадження за 4 статтями Кримінального кодексу. Зараз СБУ перевіряє висловлювання Фаріон на предмет порушення рівноправності громадян, образи честі і гідності військовослужбовця, порушення таємниці листування та порушення недоторканності приватного життя. Як юрист скажу, що тут залізобетонний склад мінімум двох із цих злочинів, хоча, можливо, експертиза побачить і всі 4. В будь-якому разі, хороший комуніст, сидячий комуніст. Це 4 різні статті, і за них передбачені різні покарання. Від штрафу 850 гривень до 5 років позбавлення волі. І Фаріон, звичайно ж, назвала себе дисиденткою 21 століття, таким новим Стусом, якого злочинна влада хоче посадити за боротьбу за українську мову. Я думаю, що член КПРС краще нас усіх знає, як виглядає справжнє знищення дисидентів. І я не зовсім розумію, а за що її бідолашну переслідують? Бо вона захищає українську мову? Мова і без неї прекрасно захищена. Окремі маргінали дуже швидко стають героями соцмереж, а єдиний їхній публічний захисник скаржиться на це з-за кордону.
Виступає за українізацію армії? Мовою ЗСУ і так є українська. На ідеологічному ґрунті? Ну тут спізнились. Комунізм заборонили ще в 2015-му. Я сподіваюся, ця історія завершиться судом і справедливістю. А ще буде непогано, якщо СБУ проведе деякі інші перевірки. Не дуже вірю в колишніх комуністів, знаєте. Але ще я хочу, щоб ми винесли з неї якісь уроки. Бо знову ж таки, це історія не про Ірину Фаріон. Вона про межі дозволеного. Ми не повинні дозволяти нікому поливати брудом наших військових. А ще не вестись на риторику, яка нас роз'єднує. Вона нічим не відрізняється від риторики Арестовича. До речі, для балансу можете глянути моє відео про нього, щоб нічого не подумали. Так от це тільки розколює нас з іншого боку. І наостанок, українська мова спокійно існуватиме без Ірини Фаріон. А от без Збройних сил України навряд чи. Тому обов'язково підтримуйте їх і не пропускайте збори. Зараз це особливо важливо. А якщо ви вже сьогодні донатили на військо, можете подумати і про фінансову підтримку мого каналу. Так я зможу розвиватись швидше, робити більше і краще. Лінк на By Me a Coffee і Монобанку в описі до відео. Але спочатку Сили оборони України. Інакше це ніякого значення не має. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!